Божі слова на кожен день. Метою роботи очищення є передусім удосконалення віри людей. Зрештою, стається так, що ти хочеш піти, але водночас не можеш. Деякі люди здатні все одно мати віру, навіть коли вони позбавлені найменшої дрібки надії. І люди більше зовсім не мають надії щодо власних майбутніх перспектив. Тільки в цей час завершиться Боже очищення. Людина досі не сягнула стадії зависання між життям і смертю, і люди не відчули смаку смерті. Тому процес очищення ще не завершено. Навіть ті, хто стояв на щаблі прислужників, не були очищені остаточно. Йов пройшов через надзвичайне очищення, і йому не було на що покластися. Люди повинні пройти через очищення аж до того, коли немає надії й немає на що покластися. Тільки це і є справжнє очищення. У час прислужників, якщо твоє серце завжди було тихим перед Богом, і якщо ти завжди корився Його впорядкуванням, хоч би що він робив і хоч би якою була його воля для тебе, то в кінці дороги ти зрозумів би все, що зробив Бог. Ти проходиш через випробування Йова, і водночас ти проходиш через випробування Петра. Коли випробовували Йова, він свідчив, і врешті йому відкрився Єгова. Тільки після свідчення він став гідним побачити обличчя Бога. Чому сказано «Я ховаюся від землі скверни, але являю себе святому царству»? Це означає, що лише коли ти святий і свідчиш, ти можеш мати гідність бачити обличчя Бога. Якщо ти не можеш свідчити про нього, то не маєш гідності побачити його обличчя. Якщо ти відступаєш або скаржишся на Бога перед лицем очищень, через це не спромагаючись свідчити про нього та стаючи посміховиськом для сатани, тоді ти не здобудеш явлення Бога.
Якщо ти подібний до Йова, який посеред випробувань проклинав власну плоть і не скаржився на Бога, і був здатен ненавидіти власну плоть, не скаржачись і не грішачи своїми словами, тоді ти будеш свідком. Коли ти певною мірою пройдеш очищення й усе одно зможеш бути, як Йов, абсолютно слухняним перед Богом і не мати інших вимог до нього чи своїх власних уявлень, тоді Бог тобі явиться. Зараз Бог тобі не являється, бо в тебе так багато власних уявлень, особистих упереджень, егоїстичних думок, індивідуальних вимог і тілесних інтересів, і ти не гідний побачити його обличчя. Якби ти побачив Бога, ти б виміряв його через свої власні уявлення і, зробивши так, ти прибив би його до хреста. Якщо тебе настигає багато речей, які не узгоджуються з твоїми уявленнями, але ти все ж можеш відкинути їх і здобути з цих речей знання про дії Бога, і якщо посеред очищень ти відкриваєш своє серце, що любить Бога, тоді це є свідченням. Якщо у твоїй домівці панує мир, ти насолоджуєшся тілесними втіхами, ніхто тебе не переслідує, а твої брати й сестри в церкві слухаються тебе. Чи можеш ти показати, що твоє серце любить Бога? Чи може таке становище очистити тебе? Лише через очищення може виявитися твоя любов до Бога, і лише через події, що не узгоджуються з твоїми уявленнями, ти можеш бути вдосконалений. За допомогою багатьох суперечливих і негативних речей та використовуючи всілякі прояви сатани, його дії, його звинувачення, його порушення й обмани, Бог ясно показує тобі огидне обличчя сатани й тим самим удосконалює твою здатність відрізняти сатану, щоб ти міг зненавидіти сатану та зректися його.